Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо розпаковки коробок некронів. Є у мене Triarch Stalker. Прислав мені його Богдан, його я і буду збирати. Ну, можливо, це я колись покажу в одному із своїх випусків підсумків. Ну що ж, що це в нас таке? Я хоч і грав за некронів в Гладіусі, але цю штуку я не використовував. Я навіть не пам'ятаю, чи ця штука саме в тій грі була. Е, в настолці, хто не пам'ятає, хто знає, я граю Альфа-Легіоном, збираю лицарів хаоса і трошечки пожирачів світів. Ну що ж ми тут маємо? Є в нас ось такий некрон, який сидить просто на павукоподібній машині і має додаткове озброєння. Ем, як я думаю, це можливо якась мобільна платформа. Ну що ж, ось таке воно в нас є. Завезли види озброєння, ці штуки я не пам'ятаю, це, здається, класичні гауси, тільки спарені. І є в нас Тесла, якщо я правильно пам'ятаю, хоча в Тесли, здається, більш круглий ствол. Там більш накладка йшла, це в Імморталів. Ну окей, не будемо довго роздивлятись коробку, про яку я майже нічого не знаю, розглянемо її вміст. Перше, це є декалі. Стандартні некронські декалі, в кожного некроновода їх просто безліч. Інструкція. Інструкція досить детальна, кольорова, хоча набір не є самий свіжий, дві тисячі одинадцятий рік, якщо вірити ливникам. І тут нам показано все ось, синє це ви збираєте по базі завжди, а вже кольоровим буде позначено варіативність. Так, ніжки у нас будуть рухатися, але хто їх буде робити рухомими, тоді моделька не буде могти нормально стояти на підставці. Далі, тут завезли озброєння, ось таке воно в нас є. Ці штуки я вже на моделях, здається, не на байкерах, а десь точно я такі вже штуки збирав. Це для мене якась новинка. І це я теж збирав на байках. Некронський Tomb Blade, якщо правильно. Далі. Так воно буде все збиратися. І, як показує інструкція, то цю штуку буде важко замагнетизувати, тому що дуже багато додаткових елементів, а серединка то одна. І ось профілі до старої редакції. Так як е, зараз це все позначається ось такою карткою, воно йде трошечки поінакше. Ну що ж, всередині в нас є три ливничка, і ми їх по черзі, по черзі розглянемо. Перший ливник. Тут ми одразу бачимо ніжки нашого пілота. Досить, скажу вам, ніжки більш деталізовані, ніж в пілота баржі. У нього, в принципі, таких штучок не було. Передні клешні, звичайні лапки збираються з двох половинок.
Е, його черевце, тобто верхня і нижня деталь. Як я розумію, вони цілком одинакові, просто одна ставиться на іншу. А ні, трішечки відрізняються. Так, руки нашого пілота, які він тримає на комп'ютерній мишці. Так, елементи саме для них, які будуть рухомими. Ось вони в нас такі. Вільна рука, яка буде теж на керуванні. Його тазосракова деталь. І є в нас голова. Голова в наборі, на жаль, тільки одна. Е, зазвичай така тенденція була і в пілота баржі, і в пілота коси. Там була тільки одна голова, на жаль, ніякої варіативності. Так, це мають бути стволи для гармат. Саме накладки на них, елементи бронювання і сама в нас така ось клавіатура, за якою він керує цією штукою. Те ж саме у вас буде і в арці, те ж саме у вас буде і в косі. Це літачок такий рогалик. Далі. Завезли ніжки, які під шарніри в нас ідуть. Ось такі в нас здоровенні-здоровенні ніжки. Ну, я вам скажу, не знаю, з чим порівняти. Порівняю з Термінатором. Ну, модель ніжки, як ви бачите, досить великі. Далі, дуже-дуже багато шарнірів. Тіло самого некрона, це вже поцікавіше, дивіться. Таке в нас тіло. Це виглядає набагато цікавіше, ніж в пілота арки. Завезли, так, сюди будуть вставлятися шарніри. Так, нагрудник. Це я поки не знаю, куди йде. Можливо, деталь якоїсь гармати, бо щось подібне я вже бачив. І давайте розглянемо самі гармати. Є в нас такий варіант. Це для мене, ну, я вам кажу, я не мене ахті як багато грав. Що я впізнаю, для мене це просто якісь строєні гауси. Далі, цей лазер не пам'ятаю. Мордочка нашого паучка. Хто не шарить, дивіться, у нього є ось така мила техноморда. Можна використовувати в конверсіях даркмехів, якщо ми колись до цього доживемо. Далі, знову елемент якоїсь гармати ось цієї. І її основа. І ось це, як я зрозумів, це має бути тією самою Теслою. Ну і є в цього паучка навіть такий позвоночник. Ну і ось такий хребет. Так що якось так. І ось ці елементи у вас будуть вже кріпитися на половинках верхньої частини, де сидить сам пілот. Так що це у нас був такий коротенький огляд некронського павучка, Triarch Stalker. Кому сподобалося, ставте вподобайки, залишайте коментарі, вашу думку, чи використовуєте ви цю модель в армії своїх некронів чи ні, і який, в принципі, в неї бек, чи є в ній сенс. Ну, а я надіюсь, ця розпаковка показала вам щось нове, ви щось новеньке про некронів дізналися, хоча я про них майже нічого не знаю. Так що ще раз вам вдячний за вподобайку, за коментар, підписуйтесь також на телеграм-канал, бережіть себе та свої мініатюри.